Дивіться, гості прилетіли. Ворони. Граки, мабуть. Да, схожі на граків. На ворон. Дуже багато їх, і вони літають там, над левадою. Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні їду в лікарню. Зараз покажу свій лук, як я виглядаю. Так, в мене, по-перше, є атрибут усіх улюбленців кошачих. Бачите, це, це кошача шерсть. Це обов'язково, <laughs> якщо ви їдете кудись. Так, із сенсею кофтинка ось така безформена, і вона мені дуже подобається. Вона дуже має м'яку нитку, дуже сенсорно приємну на дотик. І це дає мені відчуття затишку. А відчуття затишку взимку – це найголовніше, тому що ось ця така погода зимова, вона дуже агресивна, і хочеться, щоб щось м'якеньке було у тебе отак на шкірці. На шкірці. Ось він такий. І, звісно, джинси. Зараз я трошки ось так поставлю. Звісно, джинси із сенсею, ті світленькі, яких я приміряла кофтинки. Ось вони такі широченькі, гарненькі. Так. Я перше буду у лікаря-окуліста, офтальмолога вперше за двадцять років, мабуть. Мабуть, це ж таки за двадцять. Останній раз перед інститутом. Та навіть двадцять два вже роки, якщо перед інститутом я проходила медогляд, там я була у окуліста. Все. Більше я не була у окуліста. Ну, а лук Володимира виглядає ось так. Токійська кофтинка.
Всім вітаю на моєму каналі. Як я казав, я у лікарні.
І я також у лікарні. Любі друзі, хто знає. Тож, висновок лікаря, що в мене з оком, і це з одним оком лише, це катаракта. Помутніння хрусталика ока, тобто нема різкості. Вона в мене на нижньому частині, тобто вгору, якщо дивлюсь, там і в мене не двоїться, а прямо і вниз двоїться. Ну що, воно не лікується, тільки операція заміна хрусталика, він сказав, або спостерігання, ну, не знаю.
Думаю ще. Вирішила поки поспостерігати, чи буде погіршуватися, чи буде, буде оце помутніння хрусталика збільшуватись. Якщо буде збільшуватись, навесні піду знову. Якщо воно збільшиться значно, то треба замінювати. Якщо воно залишиться так, як є, то можна залишати так, як є, просто постійно дивитись, що там буде. Можна, звісно, і замінити. Ну, хотів він підібрати мені, лікар підібрати хотів окуляри для читання, тому що, каже, для, коли катаракта, ніякі окуляри не допоможуть, такі, що вдаль дивитись. Ми, мене коли вдаль дивлюсь, все нечітко, ну, без чіткості, якби, як трошки подвоєння є. От. І він сказав, немає сенсу в окулярах так ходить. По-перше, це лише одне око, по-друге, це, каже він, жодні окуляри не, не дадуть вам тієї чіткості, якої потрібно. Це зайві витрати. А ось щодо е, читання, хотіли підібрати мені, але вставляли ці ж окулярушки. В мене що з плюсом, чи що з мінусом, чи як вони там вирішували. Ну, нема особливого, якби, особливих змін немає, що так, що так. Тобто в окулярах я чуть-чуть трішечки краще, але не супер. Коли отак от мружу око, то я бачу гарну різкість. Коли ось так, то не бачу. Коротше, що я не бачу? При перевірці на оцій таблиці, що попереду стоїть, там в мене я не бачу з нижнього п'ять рядків. Тобто саме нижній, вищий, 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 і так п'ять рядків. Я взагалі не бачу літер, я, ну, в мене просто такі квадратики. Ось. Ну, нічого, поки буду так, вирішила спостерігати. Да. Як у вас <laughs> із зором, напишіть. У мене таке вперше. Я взагалі дуже гарно завжди бачила. Це через що воно може бути? Через будь-що, спровоковано, скоріш за все, стресом. Або що я от пам'ятаю, коли я перехворіла на коронавірус, я два місяці чітко не бачила жодним оком. Я ось не могла різкість наводити. І, да, таке було, потім повернулося, як було. Але, мабуть, повернулось на одне око, а на інше ні. Не знаю, як так. І воно, можливо, спровокувало. Плюс в мене колись було запалення ока. Ну, не, не сильне. Або стрес. Всі ми зараз в стресі перебуваємо, війна все ж таки. Тому це також могло спровокувати. Це також мож, могло бути генетичним, просто стрес він спровокував це все.
Ну, воно все, всі наші болячки генетичні, їх щось провокує, вони якби притаманні нам людям. Тож такі справи, тому, ну що, він написав лікар в карточці, що це вікові зміни. А я оце приїхала сьогодні до Черкас для того, щоб піти на чарівник країни ОЗ, на мюзикл. Це взагалі сімейний мюзикл, було б гарно з дітками прийти, але по часу він йде дві години і двадцять хвилин. Уявіть, Вова мій просто не висидить, якщо дитячі вистави вони йдуть одну годину, він гарно висиджує вже годину, а дві це буде занадто для нього, він буде нудьгувати. У мене місця не в партері, а більєтаж, це так називається. Взяла собі самі найдешеві квитки, ну, просто заради загальної картинки послухати, подивитись, як воно буде, провести культурно вечір. Тож приїхала в Черкаси проводити культурно вечір. До речі, Альона мене підвезла, вони з дітьми також приїхали культурно проводити вечір. І вони пішли на виступ якихось магів-чарівників, фокусників. Я думаю, дітям це буде дуже-дуже цікаво. Зараз буду куштувати в бейкері пиріжок з курицею та грибами. До речі, він коштує стільки ж, скільки, як і пиріжок з капустою. До чого цього року капуста так, така дорога? Пакетик впав. Зараз куштую, скажу вам, чи варто його брати, чи ні. Тісто прикольне у них. Мені нагадує чудо-маркету це тісто. М-м. Нормальна начинка. М-м. О, я свиня. М, тож всім смачного і мені. Чуєте, поки сиділа, їла в бейкері, прийшла до мене дуже цікава ідея відкрити телеграм-канал і записувати туди коротенькі кружечки про все, що відбувається в мене в житті, тому що для ютубу каналу треба більше інформації, більше якусь тематику обирати, а там може бути наше з вами спілкування. Тож перейдіть за посиланням, підпишіться, буду виставляти кожного дня якісь кружечки з тим, що відбувається в моєму житті. Так ми з вами можемо бути більш на інтерактиві. Тож переходьте, посилання під цим відео, мені буде дуже приємно. А я поки гуляю Черкасами, трошки посиділа на лаві, підмерзла. Думаю, піду прогуляюсь десь недалеко від драмтеатру, тому що в мене саме в драмтеатрі сьогодні захід.
Повертаюся з театру трошки раніше. Чуєте, то зазвичай я в Черкасах, ну коли там, до восьмої явно, навіть до шостої. І у будній день. А зараз тут так тихо в центрі. Взагалі, як наче нікого й нема. Де всі люди? Люди, що сталося? Таке відчуття, що місто вимерло і зараз десь десята година вечора. Хоча насправді ще нема восьмої. Я пропустила другий акт спектаклю, бо, на жаль, в мене електричка, я не встигаю. Я якраз так підрахувала, що сьогодні на п'яту спектакль, якраз дві з половиною майже години він іде. І якраз, я думаю, встигаю на восьму на електричку. А ні, не встигаю. Прийшлося йти з другого акту. Я хотіла залишитись, а все одно на другий акт я б залишилась десь, ну, буквально там на десять хвилин, нема сенсу, думаю, тільки ходити туди-сюди. Он електричка моя вже стоїть, хорошо. Постанова мені дуже сподобалась. Саме як вони виразили деякі моменти. Все це вже завтра. А зараз все, біжу на Ж Д. Зараз сядусь та поїду. Шкода, звісно, що через повітряну вона була трошки більше години. Якраз ми зайшли пізно. І почалось не о п'ятій, а о шостій п'ятнадцять. Якраз оця година мені була б для того, щоб додивитися. Але, на жаль, ну, значить, так треба. Я спочатку подумала, додивлюсь до кінця, потім поїду на самій останній електричці, але вона вже близько одинадцятої, а я так не хочу їхати так пізно. В селі то ладно, то і так пізно приїхати, але от зараз ще нема восьмої, і так загалом нелюдно в місті. Я перший раз в такий час бачу, що так мало людей. Що таке? Чуєте, електричці двері зачинені. Не знаю, може це не воно. Добрий вечір. Це о восьмій стартує, да? Добре. Ага, добре. Ну, нікого нема. Ладно, почекаю тут поки. Ще двері зачинені в електричці. Тут двадцять хвилин. Думала, прийду, посижу в електричці, почитаю. Ну, добре. Ось так з'їздила я на спектакль.
Чи зараз враження вам розповісти? Ну, картинка не дуже буде. Давай, давайте я вам розповім. Я тут ще з пакунком, як завжди. Так от, щодо <clears throat> «Чарівник країни ОЗ», чи йти на нього, чи не йти, я вважаю, що початок був затягнутий до, ну так, доволі. Особливо такі сцени, коли він там чай пив, ну, можна було трошки скоротити. Або, наприклад, я не зрозуміла, чому пісня саме англійською була перша. Ну, спойлерю, спойлерю. Ну, дещо деякі сцени, вони були, ну, затягнуті. Не знаю, можливо, якщо додивитись до кінця, це буде зрозуміло, але я, ну, не знаю, не знаю. А ось мені дуже сподобалось, як вони обіграли злого чаклуна і його гієн. На це треба прийти подивитись, особливо його білий ведмідь і червона кнопка на ньому.
Я великий зек, я жахливий володар.
<clears throat> Ну, дійсно такий тролінг, знаєте, наших сусідів, так би мовити, по країнах. Сподобалось. Декорації, ну так, таке. В порівнянні з Мауглі не дуже. Хоча, в принципі, хоча оцей ведмідь прикольний був. Що ще? Дуже сподобалась гра того, хто грав Страшилу, да, Пудало. Дуже сподобалось. Але що мені не сподобалось, я була на більєтажі, і там був дуже сильний звук. Настільки сильний, що навіть, ну, некомфортно було дивитись через оцей е, гучний занадто звук. Не знаю, як в партері було, але на бельєтажі там колонки стоять, і, виходить, е, вони в мікрофони кажуть, у них мікрофони. І запирають дуже звуки, коли ось злий чаклун співав дуже голосно, неприємно навіть так. І, до речі, це не одна я така, я чула, там сімейний спектакль, мюзикл точніше. І багато дітей було. І ось деякі діти саме жалілися на дуже гучний звук. Саме на бельєтажі. Можливо, там треба трошки колонку цю зробити тихіше. Оркестр грав, оркестр чути гарну музику, мені сподобалось. Так то так, так. Не знаю, що там в другому акті у них, можливо, там ще цікавіше. Але ось перший акт мені сподобався з середини десь більше, там динаміка вже пішла. А початок, ну, дуже, я занудьгувала, знаєте, навіть сижу, думаю, що, можливо, треба було додому їхати. Щось я так, знаєте, можливо, не цікаво. Ну, трошки затягнутий. Хоча, може, в цьому і є задум. Це, щоб впізнати, треба всю п'єсу, весь мюзикл подивитись. Тому чи варто йти на «Чарівник країни ОЗ», я вважаю, варто.
І якщо ви берете на більєтажі квитки, дивіться, там у них на більєтажі є стіни, які розділяють сектори, і подекуди ну, деякі місця, вони чому там і дешевші, тому що е, стіна ця закриває півсцени, тобто буде трошки виглядати так. Я взяла квиток дешевий якраз на більєтажі. Ще дивлюсь, чого саме ці квитки сто гривень коштують, а інші поруч триста п'ятдесят там були. Я думаю, чого? А тепер я зрозуміла, чого, через оцю стіну. На жаль. <laughs> Ну, тепер буду знати, я там жодного разу ще не була, хто знав, то, то знав і не купив там. Але я, ну, так, не знала. Якби я знала, я б, мабуть, не взяла б. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Взяла б, можливо, десь на балконі чи в партері, але трохи подалі. Навіть подалі в партері краще дивитись, ніж от через цю стіну. Я отак сиділа, хворе око прикривала, або отак от навіть, <laughs> щоб було видно двома очима все, що там відбувається. Ця стіна трошки мені заважала, якщо чесно. Не знаю, навіщо вони там її поставили, цю стіну. Хоча б, ну, може, це конструкція має такою бути. Дуже незручно. Ну, через це і дешеві квитки. Стою це одна на Ж Д. Там нікого, я і електричка. <laughs> Так, любі друзі, ось е, таке в мене було враження. Так вам записала. Думаю, е, вже хотіла вдома записати завтра, наступний день. Потім, потім думаю, ладно, вже запишу зараз. Напишіть, як ви, чи ходите до театрів, на, якої, на яких п'єсах були, чи були на Чарівнику країни ОЗ в Черкасах. От. Теж, якщо ви були на другому акті, то напишіть, як там було, в кінці, чи на початку, чи всередині. Чи сподобалося вам, дітям, чи сподобалося, чи ні. Ну, хоча, знаєте, дітям два, дві з половиною години висидіти досить важко. Досить важко. Це вони мають бути прям зацікавлені дуже сильно театром. Або бути дуже спокійними, бо не всі витримують. Або це мають бути підлітки саме діти, не, не діти до десяти років. Ну, тому я з Володимиром і ходжу на ці концерти, які все ж таки одну годину тривають, бо дві з половиною години – це дуже-дуже багато. То й таке.